La
А що ти чистиш? Скажи, яя.
la
Яя. Чисть яя.
la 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 la
Яричок, іди.
la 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 la
Візьми перець. Оно в кульочку дивись, не трогай нож.
То
Ні, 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 зайка, оно дивись, перчик червоний.
то
Так. Витягуй.
Мата я
Умничка. Браво, Уля. Ну, давай, чисть, чисть. Дивися, як ти чистиш. Тебе хвалить.
я я читати.
Угу, поклади його. Давай, чисть, бо бігом, бігом, бо мама йде, бігом чисть.
Мата іша.
Поки не йти.
Та йди, йди.
Іди, іди.
Ой, красавчик.
Диви, що робить.
Молодець. Яруся чистив.
Да, яйка. Е, Ярик почистив вже яйка. Молодченка. Ми тут робимо гуртом салатик. І Елвіс присутствує.
Ла-ла-ла-ла.
Покажи своє яйко, як ти почистила. Умниця моя. Клади сюди на досточку. Сюди клади. Отак. Браво. Ну, браво, дося. Покажи. Во. Во.
Зроби во. Ні?
Що таке? Більше яя нема вже, все?
А що ти? Що ти почистила вже всі яя?
Ну.
Дякую, закривай.
А закривай на резиночку, щоб дверки, щоб Елвіс не відкрив. Умничка моя.
Ой, моє сонечко.
Во!
Покажи во.
Ой, умница.